Доброго дня, дітки! Все, що нас оточує – сонечко, небо, квіти, дерева, річки, ставки, звірі, птахи – це рідна природа. Людина теж частинка природи, і життя кожного з нас тісно пов'язане з природою. Давайте дослідимо, а яка вона, природа, у нашому краї? Ось погляньте. Над нами високо у синьому небі світить жовте сонечко. Воно обігріває зелені крони дерев, білі, бускові, рожеві квіти, а також руду лисичку, сірого котика. Тож скільки кольорів у рідної природи? Дуже багато. Отже, вона різнокольорова, барвиста. А в саду чи на городі ми можемо знайти багато плодів природи. Медові яблучка, соковиті груші, смачні полуниці, хрумкі огірочки, соковиті помідори, поживну картоплю. У лісі гриби, суниці, ягідки горобини, горішки ліщини. На ланах і полях достигають зернові: пшениця, ячмінь, кукурудза, овес. А ще є на лугах дикорослі трави – лікарські, медоносні, запашні. Отже, що дає нам природа? Все необхідне для життя – їжу, ліки, парфуми, насолоду. То яка вона? Багата, щедра, родюча. А що робить нежива природа? Лагідне сонечко зігріває і освітлює землю. Без сонця земля поринула б у темряву. Через холод не росли б рослини, не жили б тварини і люди. Водичка потрібна, щоб пити, вмиватись, купатися. Вона також поїть тварин і рослин, омиває землю. Повітрям ми дихаємо. Воно, як невидимко, його не можна ні побачити, ані почути, але воно оточує всю земну кулю. Ним дихають не тільки люди, а й рослини, і тварини. То виходить, природа життєдайна, потрібна, необхідна.
Дітки, погляньте навколо, який гарний наш край. Високі ялини, стрункі берізки, кремезні дуби, тендітні квіти, шовкові трави – все це милує око. Прислухайтесь, як дзюрчить річка, шумить вітерець, співають пташки. Посмакуйте дарами природи, погладьте кошенятко. Це все принесе вам щастя. Є у нашому краї високі гори, густі ліси, глибокі моря, повноводні ріки, широкі степи і лани. Велична наша природа. Любіть її, бережіть її.